Якщо хочете отримати класні емоції від проведеного часу свого дозвілля, зараз поділюся одним із варіантів. Судячи з того, що я на себе вже одягнула фартух і на якій я локації, вже зрозуміло, чим ми будемо займатися. Так, ми в студії гончарного майстерства. І я хочу вам сказати, я як тільки зайшла, була вражена атмосферою цього простору. Все настільки миле, захоплююче, тендітне. Це не просто, так мовити, завод, місце, де можна зліпити собі чашечку, тарілочку. Це місце, де ви вкладаєте свою енергію, емоції і створюєте щось особливе та прекрасне. Моїм викладачем сьогодні була Влада, це є власниця цієї студії, вона вже більше п'ятнадцяти років викладає та займається цією справою. І хочу сказати, це відчувається відразу, дуже уважно, все цікаво розповідає, розташовує людину до себе, допомагає, робить все, щоб людина отримала не тільки бажаний результат від виробу, а й загальні емоції від проведеного часу. Для себе я вирішила, що хочу зробити невеличку тарілочку для цукерок, горіхів, яка завжди буде стояти на столі і буде нагадувати мені про мене. Вибір ви вибираєте, який хочете зліпити самі, а ось там по кольору, по формі, по якихось вставках вам допоможе Влада як професіонал. Тож результатом ви точно залишитесь задоволені. Як на мене, це дуже класна ідея, як провести своє дозвілля. На цей похід мене надихнули команда Кава, вони мені подарували сертифікат, і я дуже вдячна та щаслива, що відвідала майстер-клас гончарства. Хто не знає, Кава – це компанія, команда, яка займається вашими враженнями. Вони підбирають класні ідеї для розваг та подарунків як в Дніпрі, так і по Україні. Тож обов'язково зберігайте цю компанію, вони завжди допоможуть з вибором і ви точно залишитесь задоволені.